У спортивному залі товариства «Авангард» кожного дня займається сотня спортсменів під керівництвом відомих тренерів. Як зазначає майстер спорту Союзу СССР, чемпіон України Олександр Дідух, у хлопців є захоплюючі орієнтири в досягненні своїх особистих результатів. Це боксери брати Кличко. Бажаючі відвідати зал мусять почергово тренуватися. Бракує сучасного спортінвентаря.
Форест Сергій нашому клубу, спортивній організації для розвитку, для молоді, для бокса подарував мішок боксерський, от, і лапи.
Саме цього дня за сприяння обласної громадської організації «Молодь ініціатор реформ» надано конкретну допомогу двом спортивним клубам.
Наша організація МІР, «Молодь ініціатор реформ», постійно допомагає спортивним організаціям, федераціям. І сьогодні, як черговий подарунок для молоді, ми вирішили закупити, тобто, спортивний інвентар.
І відразу пожвавішало змагання в залі. Хлопці намагалися показати свої досягнення та фізичну досконалість.
Бокс мне дает прежде всего это школа жизни. То есть это не только навыки спортивные, но эти навыки помогают добиться определенных успехов в жизни. То есть спорт, бокс — это стимул, большой стимул, который помогает по жизни.
Влада та суспільство разом із громадськістю покликані підтримати спортсменів та тренерів. Спорт – це не лише досягнення та високий результат, а й перемога над собою. І цьому потрібно сприяти і не тільки словами.